Після Таяни. Починай тоді ти, раз ти тут вже весело.
Е, а що розказувати вірш? Бачу гаму кольорів і веселку на дворі. Оченятами дивлюсь і Творця за них хвалю.
Вічний Бог мене створив, необхідним наділив. Знаю, все для того дав, щоб його я прославляв.
Ручки дав Господь мені працювати у всі дні, ближнім, щоб допомагала, рідним радість дарувала. Спритні ніженьки мої, Бог створив для мене їх. Слідом, як за ним іду, не потраплю в біду.
Чую музику і спів, гарну пісню солов'їв, бо я маю пару вух, дякую Творцю за слух.
У мене гарний носик є, а лумати спізнає. Чую, як бузок цвіте, славлю Господа за те.
Мене нема.
Хоч маленьке прагну я, Боже, славити ім'я, очки, ніжки, ручки, все, хай йому хвалу несе.
Бог піклується про нас кожен день і кожен час. Вдячні Богу і хвала за усі його діла.
В грудях серденько моє, день і ніч ударив є, Богу, Богу вдячність приношу за життя свого красу.
Бачу гаму королів і веселку на дворі. Оченятами дивлюсь і Творця за них хвалю.
Так, розійшлись, розійшлись три лінії.
Хтось акомпанує вам?
Коли наповнюють мене страхи, неспокій виє навкруги, до тебе я біжу.
Силу відновлять праведні в тобі, не страшать люті вороги, до тебе я біжу. Коли я боюсь, до тебе біжу. Бо знаю більший той, хто в мені, ніж той, хто погубити хоче. Вірний той, хто нас відкупив. Ми діти Всевишнього, ми вільні, сильні в твоїй силі, переможемо в тобі. Ти відданий нам у любові, ти з нами у тривозі, переможемо в тобі. Готуєш трапезу присутності лихих і лютих ворогів, нікого не боюсь, я покладусь на милість твою. Бо знаю більший той, хто в мені, ніж той, хто погубити хоче. Вірний той, хто створив і полюбив. Я вічно в твоїй руці, та викрасти ніхто не зможе. Вірний той, хто нас відкупив. Ми діти Всевишнього, ми вільні, сильні в твоїй силі, переможемо в тобі. Ти відданий нам у любові, з нами у тривозі, переможемо в тобі. Па-па-па, па-па-па-ра-ра-па-па, па-па-па-ра-ра-па-па, па-па-па. Па-па-па, па-па-па-ра-ра-па-па, па-па-па-ра-ра-па-па, па-па-па-ра-ра. Ми діти Всевишнього, ми вільні, сильні в твоїй силі, переможемо в тобі. Ти відданий нам у любові, ти з нами у тривозі, переможемо в тобі. Ми діти Всевишнього, ми вільні, сильні в твоїй силі, переможемо в тобі. Ти відданий нам у любові, ти з нами у тривозі, переможемо в тобі. Та більший той, хто є з нами, назвав нас синами, доньками, вірний той, хто нас полюбив.
Па-па-па, па-па-па-ра-ра-па-па, па-па-па-ра-ра-па-па, па-па-па-ра-ра.
Доброго дня, доброго ранку. Так, щоб мене було видно. Слава Богу, будемо продовжувати дякувати Йому. Амінь. Там за стільки можна дякувати, що можна і цілий день, і другий, і третій. Слава Богу. Хто гріх і темінь перемагає, хто нас незмінно усіх кохає, Господь могутній, ти над царями цар. Хто чудесами людей вражає, і хто в обіймах цей світ тримає, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Хто відродив нас і дав надію, хто всиновив нас і завжди вірний, Господь могутній, Господь могутній, хто править Хто справедливий, хто в славі сяє, величний, сильний, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Гідний агнець честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний агнець честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний агнець честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний агнець честі хвали. О, гідний, гідний ти, чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Yeah! За все, що ти нам дав. Дякую, дякую, дякую тобі, мій Господь, за все, що ти нам дав. Ми дякуємо тобі, наш Бог. Алілуя. Будь ласочка, присаджуйтесь. Ще одна трошки спокійна пісня, але це... Ой, поваляла тут всі ліхтарики. Вона дуже відкликається в мені, тому що це навіть не пісня, це просто молитва, і де згадується, що він зробив.
О, Боже мій, я дякую за те, що дав моїм очам узріти світ твій вічний храм, і ніч, і хвилі, і зорю. Скрізь відчуваю я тебе, Господь, в нічному спокої, і у зірках, що вдалині, і в глибині моїй душі. Я Бога прагнув і не знав, і ще не вірив, не кохав, поки мій розум не приймав, я тебе серцем відчував, я тебе серцем відчував, я тебе серцем відчував. І ти з'явився на мить у світ, ти все, ти небо і вода, ти голос бурі, ти ефір, життя і всесвіт, ти моє життя. Це все є ти, це руки добрі твої, руки простягнуті людям з Голгофи згори. Небо відкрите над нами, Божі персти. Ти їх зрозумій, руки в крові, руки любові, руки Його щедрості. Ми дякуємо Тобі сьогодні, Господь, за все, що Ти створив в своїй любові, в своїй красі. Великий, великий, всемогутній Бог, це Ти, це Твій характер, це Твоя слава, це Твоя милість до нас, що ми бачимо це, що ми тут є. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти, великий всемогутній Бог, зробив все, щоб сьогодні ми були поряд із Тобою. Ми дякуємо Тобі за жертву Христа. Ми дякуємо Тобі за цю милість, Бог наш.
Я тебе серцем відчуваю, Господь, хвала, хвала тобі за те, що вмер ти на хресті, дарує спокій смерть твоя, нею відкрив нам небеса. Хочу, щоб все моє життя була тобі моя хвала, тобі за північ і зорю, життя та світло дякую. Поки живу, тобі молюсь, тебе люблю, ти подих мій, помру з тобою, я зільюсь, як зірки в ранішній зорі, як зірки в ранішній зорі, як зірки в ранішній зорі.